Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали сьогодні через Печерський суд, намагалися легалізувати угоду зі слідством депутата ОПЗЖ Христенка, яку Кравченко і Поклада вивчали з нього в підвалах СБУ, пише волонтер, військовий політолог Шабунін. Ми поки не знаємо, яке рішення прийняв суд на фото Христенко, якого доставили в Печерський суд. Переконано припускаю, що Христенка вичавили казки про злочини половини НАБУ і САП, щоб продовжити атаку на них. Це якщо ви раптом думали, що розпочата Єрмаком атака на антикора зупинилася. Ні, не зупинилася. Зараз вони розгортаються руками генпрокурора Кравченка та заступника голови СБУ Поклада по треку вичавлених з Христенка свідчень. Ці свідчення Кравченко і Поклада намагаються легалізувати через Печерський суд. Після легалізації свідчень Христенка в угоді Кравченко і Поклад відправлять його на обмін з Росією. Роблять це для того, щоб Христенко вже ніколи не зміг розказати у суді правду, як Кравченко і Поклада з нього ті казки свідчення витрушували. Також політолог Шабунін додає наступне. Це фото крихітної камери, в якій Магомедрасулов провів 5 місяців. Камера хворого батька не краща. Це генпрокурор Кравченко, який особисто сфальсифікував і підписав набушнику підозру на посаді. Бачили пости купи народних депутатів, які раніше мовчали про звільнення Магомедрасулова. Жоден не зареєстрував постанову про звільнення Кравченка. Жоден. Раді вигідний генпрокурор, який присягнув захищати депутатів і від НАБУ, САП, і від Зеленського. Мене аж трусить від цієї політичної логіки депутатів. Ну, головне, посидів набушник у СІЗО 5 місяців. Нічого страшного. Головне, що Кравченко нас пообіцяв відмазувати. Безперечно, генпрокурор в першу чергу відповідальність президента, але зараз навіть не про звільнення підпису та за таку вимогу жоден депутат не поставив. Це стосується і слуг народу, і депутатів опозиції, всіх однаково. Ніхто з депутатів, які зараз захищають Кравченка, не мають переобиратися в народу наступну раду, ані один. Зручно скориставшись Мідасом блокувати трибуну, щоб отримати кілька міністерських посад і при цьому захищати покидька генпрокурора, який кинув за ґрати одного з ключових набушників з цієї операції. Політична логіка депутатів, які захищають Кравченка, нічим не краща від політичної логіки Єрмака, який поставив Кравченка на посаду. Раніше Шабунін писав ще до того, як детектива відпустили. Послід Єрмака продовжує хитати Україну, як Кравченко зрив звільнення батька Магомедрасулова, а завтра робитиме те саме зі звільненням детектива. Отже, сьогодні мало відбутися засідання Київського апеляційного суду, який мав би відпустити з СІЗО батька набушника Магомедрасулова, документував Міндіча. Але перед самим засіданням суду замінували. Нагадаю, що рівно так само зірвали останнє засідання суду по самому детективу. Паралельно з замінуванням суду генпрокурор Кравченко подає клопотання в Печерський суд відпустити батька Магомедрасулова під заставу в майже 1 мільйон гривень. Очевидно, що після звільнення Єрмака Печерський суд випустив батька, але відбулося це за клопотання Кравченка, не захисту Якби зробила апеляція. Рівно таку саму схему Кравченко збирається повернути завтра з апеляцією Магамедрасулова. Щоправда, замість замінування хворіє суддя з колегії і засідання не відбудеться. Паралельно Кравченко знову подасть клопотання у Печерський суд, щоби з під варти відпустити вже Магамедрасулова. Мовляв, ось такий він благородний генпрокурор. Комсомолець він єрмаківський, а не генпрокурор. Нагадаю, що Кравченко особисто підписав сфальсифіковану підозру Магамедрасулову. Більше того, саме Кравченко продовжує вичавлювати з Христенка казки про набушника за угоду зі слідством для нової атаки на НАБУ САП. Паралельно Кравченко бігає по раді, продовжуючи свою лояльність депутатам, аби лише ті захистили його на посаді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.